Фокус на проблемних питаннях. В Івано-Франківську відбувся відкритий діалог, присвячений формуванню бюджету України на дві тисячі двадцять шостий рік. Захід об'єднав народних депутатів, освітян, експертів та представників органів місцевого самоврядування.
Мова йде за освітню субвенцію, яка забирається від громад в кінці року. Мова йде за пільгове перевезення, що визначається державою, але оплачується з місцевого бюджету. Мова йде за силове П Д Ф О, повернення їх в місцевий бюджет для того, щоб громади мали можливість вирішувати проблеми. Основний посил державного бюджету: ми вбачаємо, що чим сильніші громади, тим більше проблем вони вирішують на місцях, тим менше проблем піднімається на обласний і загальнодержавний рівень.
Вже відомо, що у проєкті закону України про державний бюджет, ухваленому в першому читанні, враховано частину пропозицій Асоціації міст України, зокрема щодо збереження шістдесят чотири відсотки П Д Ф О територіальним громадам.
Але нас очікує друге читання закону про бюджет, і дуже важливо, щоб і шістдесят чотири відсотки залишилося в громаді, а також ми піднімаємо питання реверсної дотації, щоб все-таки реверсна дотація залишалася в громадах або принаймні в областях, для того, щоб ми могли використовувати ці кошти для розвитку.
Очільниця Тисменицької громади Тетяна Градюк підкреслює, головний фінансовий документ держави прямо впливає на функціонування громад.
Період часу. І сьогодні сума тих чотирьох відсотків, які би мали нам не додати, в першу чергу, коли стається щось. Коли у двадцять третьому році вилучили з бюджетів місцевих територіальних громад П Д Ф О військове, так зване військове, то для Тисменицької громади, на хвилиночку, це близько двадцяти мільйонів гривень. Якщо говорити про те, що ми вже третій рік живемо за мінусом цих коштів у нашому бюджеті, і ми все-таки баланс зводимо і залишаємося на своїх позиціях, допомагаємо нашим Збройним силам України, допомагаємо нашим ветеранам, то сьогодні при формуванні бюджету двадцять шість, двадцять двадцять шість знову у нас вилучають цих чотири відсотки П Д Ф О.
Обговорювалися також питання енергетики, газової сфери та опалювального сезону.
Зрозуміло, що наш видобуток газу суттєво уражений на Полтавщині, Харківщині, тому будуть велетенські з цим проблеми. Добре, що уряди і президента є нормальні зараз домовленості зі Словаччиною, відповідно, там буде підстраховка, що, зокрема, Західній Україні дозволить краще пройти зиму. Що стосується енергетики, знов ж таки, зрозуміло, що Сумська, Чернігівська область – це край складно, край проблемно. Всі знають, що Чернігівщина фактично в блекаутах лежить і звідти не випускають. Тут все буде набагато більш стабільно, але це означає, що громади з таких регіонів, як Прикарпаття, мають більше фінансово допомагати територіям ураженим, територіям зони активних бойових дій.
Також розмова стосувалася діяльності місцевих рад в умовах потенційного зменшення кількості депутатів.
Зокрема, рад в малих громадах до п'ятнадцяти тисяч, там, де немає партійності, і якщо депутат складає повноваження, то на його місце, зважаючи на те, що в військовий час не можна проводити вибори, ніхто не заходить. Квотність залишається та сама, але кількість депутатів зменшується.
Наразі сесія ради є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради.
Моя пропозиція особисто, виходячи з ситуації в селищній раді, запропонувати, щоб Сесія була повноважною, коли на пленарному засіданні присутні сорок п'ять відсотків.
Захід став майданчиком для напрацювання спільних рішень, спрямованих на посилення спроможності місцевого самоврядування. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».